5 років в Канаді і досі українці самотні. Чи це дійсно міф, чи це правда? Бо дуже багато людей про це говорять, що побули в Канаді довгий час, особливо українці ще, які приїжджали до 2022 року. І я навіть не хочу починати говорити про тих, хто нещодавно приїхав. Дуже самотньо себе почувають, мають дім, мають роботи, мають гроші, але оця самотність цього бракування спілкування навіть з сусідами, які не завжди хочуть спілкуватися, або просто недостача друзів, або ніколи не знаходите правильних друзів, або просто почуваєтесь, навіть коли виходите на вулицю, немає людей, щоб навіть подивитись на когось іншого, або навіть хтось, щоб до вас заговорив. Так, люди, деякі наші люди досі є самотні, і тим, кому потрібно дуже багато спілкування, вони просто бракує їм того просто живого спілкування, що є в селах в Україні, що на вулицях, з родиною, це все повністю пропадає. І з тим від того починається велика депресія в деяких наших людей.